Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я до вас у незвичному форматі. Я хочу зняти коротесеньке відео, бо е, у харківського магазину пряжі «Соната» сьогодні е, велике свято, річниця. Ну, можливо, не прямо сьогодні, але ось-ось в суботу вони відсвяткували, і я була е, запрошена, але я не змогла. Але дівчата зустрічалися, там була така класна атмосфера, я вже подивилася звітне відео від Юлічки з, з е, каналу «Калейдоскоп пряжі», якщо вам цікаво, можете перейти. Можете перейти на сторінку «Харківські петлі», там є нарізочка з цього святкування. Мене там не було. Але для себе я виявила таку несподіванку. Пише мені Соната, пишуть мені не на мою сторінку, а на сторінку Візерунки ю ей, де я е, волонтерю, так сказати. Я приймаю від вас дописи з, на продажу своїх виробів. Якщо вам ця, ця тема цікава, напишіть мені в особисті. <laughs> То от, пишуть мені дівчата з Сонати і кажуть, е, а можна адрес? А навіщо? То от вас чекає посилочка. Яка посилочка? Я нічого не замовляла. А це сюрприз, кажуть. Хм, дивно. Мені було приємно, але не зрозуміло. І нам протягом цього дня я бачу, що дівчата отримують від Сонати подаруночки. Одна похизувалася, інша похизувалася. І я розумію, що до мене йде такий самий подаруночок в... на честь річниці Сонати. І таки я була права, я отримала подаруночок. Звичайно, я вже його відкрила і підглянула. А чого підглянула? Бо в той день, коли мені написали дівчата, мені наснився сон, що в такій коробочці, як отримали інші дівчата, мені йде посилочка. І мені сниться, що я її відкриваю і бачу там пряжу пухнасту, але не надто, не мохерову, коричневого кольору. Ви уявляєте? Я коли його отримала, бігом полізла відкривати, що ж там лежить. І яке ж моє було здивування, коли я побачила те, що мені наснилось. Колір трішки відрізняється від того, що я побачила, бо я бачила е, колір какао, такого насиченого какао, а це колір такий риженький. Я навіть не знаю, який, на, на що це схоже.
Але у вас, напевно, передається колір. Мені здається, що передається. Але він мені, мабуть, не личить. <laughs> Але це не біда. Чому? Бо я вже давно виношую думку для того, щоб зв'язати з чогось подібного, чогось гарного. Це пряжа від е, Сесія Скотланд два. Тут багато чого на... Ого! Стопроцентна пряжа лами. Чи лани, лана. Коротше, дівчата, я точно не знаю, що це, але я почну записувати відео майстер-клас на одну цікаву річ. Маю надію, що мені цього моточка вистачить. Я не передам, яка я рада. В мене аж око сіпається від радощів. Я ніколи в житті не пробувала таку класнючу пряжу. Ага, колір, ви знаєте, мабуть, кемел, а може близький до кемела. Ні, кемел, кемел, мабуть, тепліший, рижіший, а цей такий майже колір <laughs> моєї мірки. Але мені подобається, капець як подобається. Ну, ви знаєте, тут намішані відчуття такі, що не маючи змоги потрапити на святкування в сонату, я все ж таки м, причетна. Е, мені приємно, що про, про, про мене пам'ятають, хоча я не є вже таким дуже-дуже м, ревним відвідувачем сонати, і, ну, не можу сказати, що я все купую в сонаті. Але оце таке комплімент для майстра, це прямо, ну, дуже-дуже в саме серденько. Я дуже вдячна пані Наталі, дуже вдячна дівчатам, бо я впевнена, це, що це з їх подачі я отримала е, таку, такий смаколик класнючий. І е, я віддячу, я віддячу. <laughs> Я зв'яжу з цього моточка одну класну річ і маю надію, що ця річ багатьом сподобається, і ви будете повторювати саме з цієї пряжі, в'язати, насолоджуватись точно так же, як я. От. Але це ще не все. Я далі не дивилася, бо для мене було важливо те, що збувся, здійснився мій сон. До того ж, це не перший сон, який у мене здійснюється прямо, ну, майже тютілька в тютільку. Їх було кілька. І тому для мене було важливо, коли я побачила оцю коробочку, що мені наснилася. І мені було важливо відкрити і побачити, що там всередині. Я розповідаю, у мене шерсть дибом стоїть. <laughs> Он, он навіть на голові дибом. Мені це так прямо, я вам не передам. Це прям кайф, кайфушечки. От, то давайте ж глянемо, що там далі.
От, щоб не бути е, голослівною. Ой, дивіться, тут е, Сонаті ясно, сім років. Тут запрошення, напевно. М-м. Ні, не тільки за... А, так, да, да, да. Я би сама хотіла бути на річниці, але не все так буває, як хочеться. Інколи обставини сильніші від нас. Але я морально з вами, дівчата, я морально з вами. І ем, тепер моя прихильність стане іще е, вираженішою. Боже, я заїкаюся, у мене руки-ноги трусяться. Що робить один єдиний моточок в красивущій коробочці? Ну, так, далі. Цінуємо, написано. Написано цінуємо. Я вже бачила, що це таке у дівчат. Е, я вже бачила, коли було святкування, і е, дівчата розповідали, е, що, що вони напакували в подаруночки, то я бачила, що там е, вонючка, <laughs> пахучка. Ой, як я люблю оці пахучки. У мене по всій шафці натикані шматочки мила, е, ці ароматні свічки. Ті свічки, що мені дарують, я їх не палю. Мені шкода. Я як бабця, ото, знаєте, на, на потім складаю. У мене ось дивіться, ось цей е, красивущий клубочок, що я отримала на річниці харківських петель. Він так пахне, капець, як приємно пахне, то от поки він пахне, він не буде горіти. Як перестане пахнути, тоді, можливо, я його запалю. Або, можливо, не буде світла е, дуже довго, і мені <laughs> доведеться так опалюватись. Е, о, цукерочка. Я зараз намагаюся худнути, але цукерочку я з'їм не на ніч, з'їм вранці. Так, ще одна цукерочка. Доведеться ділитись з чоловіком, щоб морда сильно не лопнула. І ось така класнюча наліпка. У мене вже одна є від харківських петель. Я десь її відклала, але покажу, яка у харківських петель. Ось такого типу, але маленька, така, щоб на телефон приліпити. А це буде ще одна на телефон від Сонати. Як, як тільки я заміню чохол на телефоні, я все понаклею і буду насолоджуватись. Хоча, можливо, їх можна переклеювати туди-сюди. Але мені приємно, капець. <laughs> Знаєте, я коли отрим... Боже, я щас плакати буду. Та що це таке?
Дивлюсь зараз, повторно дивлюсь серіал «Поліцейський з Д В Р З». Дуже мені подобається артист Довженко, і мені сам серіал подобається. То мені ота його поговорка «та щоб мене», вона в мене вже як паразит. І дивіться, як це при-, прикольно упаковане ось такий. Це не стружка, це як якась стрічка така блистюча. Дуже святкове, дуже прикольно, мені подобається капець. І, ну, та, коротше, ви мене зрозуміли. Я в захваті. Хотіла не показувати вам зараз, хотіла вам е, показати все це потім, пізніше, коли е, буде у мене, як то кажуть, чим поділитися, е, те, що я буду в'язати з цього. Але не можу. Я не можу, мене так пре, що мені треба швидко-швидко цим поділитися. Ну, ось ділюсь. <laughs> Як вам такий подаруночок? Як вам мій сон? Сон в руку. Так, а тепер треба е, зв'язати зразочок. Мені так не хочеться його в'язати, але доведеться, бо пряжа для мене зовсім-зовсім нова, ніколи з такого не в'язала. Маю надію, що вона не колиться. О, слухайте, вона майже не колиться. М-м, клас! Коротше, ви поняли. Найближчим часом буде майстер-клас на щось цікавеньке. Чи сказати? А якщо не вийде, ні, не буду казати. Потім все рівно побачите, я ж довго мовчати не зможу. Дякую, що прийшли, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Підтримуйте мене завжди. Не забудьте поділитися моїми відео з подружками, можливо, саме таке, таку шалапутну Тамарку вони шукали. <laughs> А я пішла в'язати на дивані.